У декого з них більше не залишилось рідних, у когось вже немає будинку, а інші потребують цілодобового догляду. Та емоційну і фізичну рівновагу ці люди віднайшли в новій оселі – у Любарецькому відділенні стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання, говорить директорка Бориспільського міського територіального центру соціального обслуговування Анна Тригуб.
Регулярно звертаються, регулярно надають сигнали про те, що є люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, в тому числі похилі люди, похилого віку або люди з інвалідністю. І тоді вже виходять наші фахівці, оцінюють ситуацію, тобто і розуміють, якщо це людина, яка може себе, скажімо так, або обслуговувати вдома і потребує допомоги, або людина, наприклад, не хоче перебувати в стаціонарному відділенні, або не має місць в стаціонарному відділенні, то тоді надається соціальний робітник, який допомагає їй по домогосподарству.
Розраховано відділення на тридцять місць, зараз підопічних тут двадцять вісім. Серед них є люди похилого віку третьої, четвертої та п'ятої групи рухової активності. Перебувати ж вони можуть у відділенні як постійно, так і тимчасово. До прикладу, сімдесятичотирирічна Діна Олексіївна проживає тут під опікою соціального обслуговування вже чотири роки.
У мене нікого нема в сім'ї. Жи- ро- родственників нікого нема. Отака я. Без, і бездітна, і без ро- родичів, так що в мене абсолютно нікого нема.
Вам добре тут перебувати?
Мені лично і моїм родственникам, такі, які були б, очень хорошо.
Благодійний фонд М Х П «Громаді» перейнявся долею підопічних Любарецького відділення стаціонарного догляду. Зокрема, вони передали тридцять кілограмів курячих тушок, вісімдесят кілограмів замороженого фаршу та тисячу п'ятсот яєць. Таку допомогу благодійний фонд надаватиме щомісячно протягом року, говорить начальник відділу реалізації Старинської птахофабрики Роман Гвоздьов.
Старинська птахофабрика, як і всі інші підприємства М Х П, допомагає всім, хто цього потребує. У ці складні часи нам важливо підтримувати мешканців громади. Зауважу, що вже за майже два роки повномасштабного вторгнення Старинська птахофабрика продала на благодійність близько вісімсот тисяч яєць та понад триста тисяч кілограм м'яса. Я хочу сказати, що ми відкриті до співпраці і завжди раді допомогти.
Вдячні за допомогу, вдячні за підтримку, тому що наразі в такий тяжкий час ця допомога, вона дуже необхідна для наших підопічних.
Продукція, яку передала Старинська птахофабрика та благодійний фонд М Х П «Громаді», є основною складовою щоденного раціону підопічних, говорить медична сестра Людмила Світлакова.
З фаршу них котлети, голубці ми робимо, Робимо ми їм з фаршу зрази з м'ясом, млинці з м'ясом. Тобто м'ясні страви в нас кожен день є м'ясо, є і риба. Ну, в принципі, раціон дуже хороший. Чотирьохразове харчування в них.
Окрім того, благодійний фонд М Х П «Громаді» передав двісті тушок курки та тисячу яєць і для Бориспільського соціального центру «Допомагаємо разом». Центр уже більше року дбає про внутрішньо переміщених осіб та малозабезпечені верстви населення, говорить начальниця управління соціальної та ветеранської політики і охорони здоров'я Олена Коротка.
Фактично він працює за принципом, що ми працюємо з виробниками, ми працюємо з благодійниками, які дають продукти харчування. Ми ці продукти харчування формуємо в пайки, і люди можуть приходити і ці пайки отримувати. Ми працюємо активно з М Х П громаді, ми також у них виграли грант, но це по іншому проєкту. А що стосується соціального центру, то протягом року М Х П допомагало нам, зокрема Старинська птахофабрика надавала нам продукти у вигляді курей, яйця, які ми видавали людям.
Дар'я приїхала до Борисполя з Херсона. Каже, що до соціального центру приходить нечасто, проте ця підтримка для її сім'ї важлива.
М, Важливо, набагато важливо, це допомога, важко. Е, Батьки, ну, працюють, але, ну, зараз продукти дорогі дуже, тому важливо.
Регіональна менеджерка із соціальних проєктів благодійного фонду М Х П «Громаді» Катерина Комаревич говорить, що основною метою їхньої діяльності є допомога всім верствам населення, проте зараз у пріоритеті соціально вразлива частина.
Маю відзначити ще проект, який ми спільно в одному із конкурсів соціальних ініціатив «Час діяти Україну» втілили разом із адміністрацією Борисполя, це ветеранський центр. Наша мета – це забезпечити для військовослужбовців необхідну і таку важливу ем, базу, коли вони повернуться, щоб їм було легше соціалізуватися і так само забезпечити надійний тил, коли вони несуть свою військову службу. Ми відкриті до співпраці, ми відкриті до нових проєктів, до ініціатив. Ми раді підтримувати соціальні ініціативи, які з'являються, які є важливими для громад і жителів громад в тому числі.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.